Якщо ви не знаєте, що подарувати коханому на День закоханих, то приходите до Оксани. Пані Оксани за- завжди на привозі. Вона знає, як вибирати подаруночки. Дивіться, яке сало в неї сьогодні. Ксюша, по чому це сало?
двісті гривень сало таке.
Всі ж мужчини люблять сальце.
двісті гривень.
Сальце, м'ясце, вітамін С.
Ось можна, да, оце дивіться.
І буде.
Купляє жінка чоловікові сальце, накривають стіл, беруть пляханчик домашньої самогоночки.
Да. Піл.
Отак? Да. Як скажете. Отак, да?
О, полосочка на нарізочку якраз.
Забагато. Да, дивіться, сало супер. Сало сила.
Сало сила. Так, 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 баличок, дивіться, м'ясо.
На сто п'ятнадцять гривень у вас сало получилося.
М. Угу. Ксюша, як можна замовити у вас?
нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто сімдесят сім сімдесят три, Оксана.
Оксана.
Так.
Тому, ребятки, приходьте, вибирайте і замовляйте.